Привіт! Я на цьому каналі вперше, отже, давайте знайомитись. Я Артем, і по яких каналах тільки мене не помотало. Саме тому Acer дали мені задачу розповісти про новий ноут Acer Nitro V 16 в новій рубриці Acer Unboxed. Але про все по черзі. Поїхали. Головне, Nitro – це про gaming, але про gaming не за всі гроші світу. Тут все традиційно. Об'єктивно, ноут коштує адекватних, навіть більш ніж адекватних грошей. На момент зйомки цього відео ціна стартує з 40 тисяч гривень. Але ж курс долара виглядає як кардіограма людини з тахікардією, тобто як моя кардіограма. Отже, не дивуйтесь якимось змінам, якщо дивитесь цей відос десь через місяць або навіть півроку після його виходу. І що ж ви отримуєте за цей прайс? Дизайн, який на межі між класичним ігровим лептопом та стандартним ноутбуком, з яким ходить офісний планктон. І це не якийсь підкол планктону. Просто це той лептоп, який не палає RGB райдугою з кожного отвору. Немає якихось класичних хижих ліній, що волають всьому світу про те, що власник мамкін daughter після робочого часу. Все в міру, все стримано, проте не нудно. З ним не соромно прийти на якусь презентацію та під'єднати його до проектора, щоб показати. Я не знаю, що на таких презентаціях показують, бо ніколи на них не був. Таке собі золота середина. Єдине, що може вас спалити, це ось це лого, що прям викарбоване в корпусі. Ще ви отримуєте шикардосні, як на мене, залізяки. Проц Ryzen серії 8040. Відяхи RTX від 2050 до 4060 включно. Так, не топові, але актуальні. І в останніх тайтлах вам їх вистачить років на 5 щонайменше. До 32 ГБ оперативи DDR5 з частотою 5600 МГц та до 2 ТБ сховища двома SSD-шками. У мене конфіг Ryzen 7 8845HS, RTX 4050, 32 ГБ оперативи та 2 ТБ накопичувача. Давайте його спочатку помотиляємо тестами. PCMark показав доволі непогані результати та адекватні температури. Стрес-тест Steel Nomad з 3D Mark ноут проходить легко, при цьому охолодження ефективно порається зі своєю задачею. На додачу, ось вам купа різних бенчмарків з 3D Mark. Якщо цікавить щось детально, ставте відос на паузу та роздивляйтесь скріни. Ну і наостанок Crystal Disk. Доволі солідний результат. Стосовно охолодження, тут два вентилятори, 4 отвори на впуск холодного повітря та 4 на видув. Плюс повітря забирається ще й з клавіатури, тобто ноут дихає і повітря йому вистачає навіть у найскладніших задачах. А як щодо ігор? Я знаю, що у роздільній здатності Full HD можна дістати більше кадрів на секунду, але для чистоти експерименту все буде в нативній роздільній здатності. Acer мене дуже сильно просили, цитую: "Ось давай тільки без твого Skull and Bones, воно нікому не потрібне". Тому, звісно ж, першою грою, яку я сюди встановив, була Skull and Bones. Максимальне налаштування, бенчмарк 91 кадр на секунду. Продовжуємо наш Ubisoft парад. Assassin's Creed Mirage. Максимальне налаштування 114 FPS по бенчмарку. RDR 2, не здогадаєтесь ніколи, бенчмарк 45 кадрів на секунду на ультрах. Ну і наостанок Counter-Strike 2. Куди ж без старої доброї контри? Результати кажуть самі за себе. Всі, абсолютно всі ці ігри поєднує те, що вони просто шикардосно виглядають на цьому дисплеї. Це і ПСО.
Ой, тобто IPS, вибачте, звичка. Недешевий IPS, і це відчутно в кожному пікселі, яких тут 2560 на 1600, тобто сумарно, рахуйте самі, у мене калькулятор зламався. В кожному герці частоти оновлення, яких тут 165, у 3 мілісекундах відгуку. Тут 100% охоплення sRGB, що робить цей дисплей шикардосним не тільки для ігор, а й для роботи з фотками чи відеомонтажа. А якщо ви просто фанат повочити в серіальчики, то він вам теж сподобається. Про кути огляду говорити в даному випадку навіть трохи вульгарно, все більш ніж ок. Запас яскравості, звісно ж, не оледівський, проте достатній, як для пересічного, так і для вибагливого користувача. До речі, є і простіша базова конфігурація з дисплеєм з роздільною здатністю у 1920 на 1200. Серед портів у вас будуть Type-C з підтримкою USB 4, DisplayPort та Power Delivery, два USB Type-A, один з яких завжди увімкнений, щоб ви мали найдорожчий павербанк у світі, HDMI 2.1, LAN-порт та міні-джек. Стосовно звуку, все ок. Потужність не пишуть, підступно приховуючи її від вас, але звучить ноут як чесні та добрі 4 Вт, зі збалансованими частотами, добротним запасом гучності та непоганим об'ємом. Міні-джек може розкочегарити високоомні навушники аж по 600 омів включно, завдяки толковому вбудованому ЦАПу. ЦАПи, якщо ви не знали, вони бувають різні. Оцей – це цифроаналоговий перетворювач, завдяки якому одинички та нулі цифрового сигналу стають звуком. Наприклад, останнім хітом маестро Поплавського у дабстеп реміксі, прям як ви любите. А оцей може вас боднути туди, куди вам не хочеться. Я перевіряв, мені не сподобалось. А звук теж перевіряв. Тут мені сподобалось. Тачпад та клавіатура просто нормальні, не більше, не менше. Вам з ними буде зручно. Плюс підсвітка, звісно ж. Бонус – мультимедійні клавіші над номерним блоком, та і загалом сам номерний блок. Ще є кнопка зміни режиму. Досить це терпіти, зміни режим. Та кнопка Nitro Sense. До речі, так, для того, щоб всім цим керувати, налаштовувати та моніторити показники, вам не треба встановлюватись якусь зайву ліву фігню, бо у вас є NitroSense, який з цими задачами порається доволі легко. Навіть якщо ви зовсім на цих речах не розумієтесь, ви розберетесь із цим софтом хвилини за півтори максимум, бо воно інтуїтивно зрозуміле, просте, але при цьому ефективне. Прям детально розписувати не буду, бо NitroSense заслуговує на окреме відео, яке на цьому каналі, мабуть, десь є. А якщо його немає, то підпишіться на нього, воно обов'язково з'явиться, і тоді ви його не прогавите. Вебочка HD-шна, ось так вона звучить та пише відео, чого вам об'єктивно вистачить не тільки для відеодзвінків, а ще й навіть у тих випадках, якщо ви вирішите щось стрімити. Ну і нарешті акум, який має ємність у 57 Вт годин, легко вигрібає 3 години відтворення Full HD відео з Ютуба на максимальній яскравості. До речі, заряджати ноутбук можна не тільки комплектним зарядним, а ще й через Type-C будь-якою зарядкою, що підтримує Power Delivery до 65 Вт. Отже, якщо ви про gaming, то це ноут, який вам гарантовано сподобається. Причому усім. Від зовнішності до продуктивності, від дисплею до звуку, від автономності до цінника. Єдине питання, що у мене виникає, чому у мене все ще не він.
Тому, шановні Acer, сорян, вибачайте, але він у мене залишиться ще на декілька тижнів, бо у мене Fallout 76 ще не пройдений. Тобто для тестів, я хотів сказати для тестів.